Я, Анастасія Купрієць,
Та я, Сніжана Чернюк.
знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні говоримо про радикальні зміни в оборонній політиці, яких нарешті ЄС і Європа загалом не лише прагнуть, але й здійснюють.
Єврокомісія представила план зміцнення оборони ЄС. Передбачено створення нового фонду на 150 мільярдів євро у вигляді позик для країн ЄС. Ці ресурси будуть спрямовані на оборонні інвестиції та військову допомогу Україні. Про програму ReArm Europe Урсула фон дер Ляйн, очільниця Європейської комісії, оголосила ще 4 березня. Пригадаємо її слова.
Europe is ready to massively boost its defense spending, both to respond to the short-term urgency to act and to support Ukraine, but also to address the long-term need to take on more responsibility for our own European security.
Європа готова значно збільшити оборонні витрати у відповідь на нагальну потребу підтримки України, так і для того, щоб задовольнити довгострокову потребу взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку в Європі. Ці позиції зосереджені на тому, як використати усі фінансові ресурси, щоб допомогти державам-учасницям ЄС швидко і суттєво збільшити витрати на обороноздатність.
This set of proposals focuses on how to use all the financial levers in order to help member states to quickly and significantly increase expenditures in defense capabilities.
Ми живемо в найнебезпечніші часи.
We're living in the most momentous and dangerous of times.
Мені немає потреби описувати, наскільки серйозним є характер загроз, з якими ми зіштовхуємося, а також і руйнівні наслідки, з якими ми ще зіштовхнемося, якщо ці загрози матеріалізуються.
I do not need to describe the grave nature of the threats that we face or the devastating consequences that we will have to endure if those threats would come to pass.
Ми живемо в епоху переозброєння.
We are in an era of rearmament.
Європа готова взяти на себе відповідальність. Це важливий момент для Європи, і ми готові прийняти цей виклик.
Europe is ready to assume its responsibilities. This is a moment for Europe, and we are ready to step up.
Виклик прийнято. Для Європи така позиція є вже доволі радикальною, зважаючи на її поміркованість із 2014 року. А чи існує ще радикальніша перспектива, наприклад, створення європейського війська? Доктор Лукаш Пшибило з Академії воєнного мистецтва зазначає, що ідея про європейські збройні сили не нова. Уже сьогодні існує Єврокорпус, але останні події однозначно засвідчили, що Європі загалом і ЄС, зокрема, необхідно радикально активізувати свої оборонні можливості.
Po pierwsze, to jest tak, że Europa chciała mieć własne siły zbrojne już od dawna. Tak? To znaczy kiedyś była tak zwana Unia Zachodnioeuropejska i mamy na przykład dzisiaj jak najbardziej wspólne siły zbrojne Unii Europejskiej, bo na przykład jest Eurokorpus, którego zresztą dowódcą jest dzisiaj generał polski.
По-перше, це правда, що Європа давно хоче мати власні збройні сили. Раніше це був так званий Західноєвропейський Союз, і ми маємо однозначно сьогодні Збройні сили Європейського Союзу, тому що, наприклад, є Єврокорпус, командиром якого сьогодні є польський генерал.
Ona została rozwiązana w 2010 roku po wejściu w życie traktatu lizbońskiego i wtedy Zaczęto ją wygaszać.
Цей союз був ліквідований в 2010 році. Після набуття чинності Лісабонської угоди почалося його поетапне згортання. Сьогодні більшість країн Європейського Союзу є членами НАТО, а більшість країн НАТО є країнами Європейського Союзу, тому це було би певне дублювання структур.
Dzisiaj większość państw Unii Europejskiej jest w NATO i większość państw NATO jest państwami Unii Europejskiej, więc to jest trochę o tym, że to by było jakieś dublowanie struktur, szczególnie, że jeszcze do niedawna przecież było tak, że w NATO Stany Zjednoczone były tym najpotężniejszym państwem i wydawało się, że one mają swoje interesy w Europie i będą wspierać bezpieczeństwo Unii Europejskiej.
Також тому, що донедавна Сполучені Штати були найпотужнішою країною в НАТО, і здавалося, що вони мають свій власний інтерес щодо Європи і підтримуватимуть безпеку Європейського Союзу. Європейський Союз, звісно, мав ці проблеми, наприклад, що занадто покладався на Сполучені Штати і надто мало витрачав на озброєння. Це змінилося з початком війни в Україні, і це змінилося зовсім після приходу Трампа до влади на другий термін.
Unia Europejska oczywiście też miała te problemy takie, że zbyt polegała na Stanach Zjednoczonych i za mało wydawała na zbrojenia.
За останні 2 місяці ми мали справжні американські гірки різноманітних подій від Мюнхенського саміту до того, що сьогодні відбувається з митами, з Канадою, Гренландією, з Європейським Союзом.
To się zmieniło wraz z wybuchem wojny w Ukrainie, a w ogóle się zmieniło po dojściu do Trumpa do władzy w jego drugiej kadencji.
Тому ця глобальна система безпеки, яка базується на НАТО, Європейському Союзі, Трансатлантичному альянсі, безперечно, дещо десинхронізована.
Już w tych ostatnich 2 miesiącach mamy prawdziwy roller coaster różnych wydarzeń.
Звідси рішення Європейського Союзу про те, що нам потрібно подумати про озброєння, про відновлення європейських збройних сил, що це буде дорога справа, і 800 мільярдів, які було схвалено Європейською комісією, винесені на голосування, щоб очільники держав прийняли це рішення і погодились.
Od szczytu w Monachium po to, co się dzieje dzisiaj z cłami, z Kanadą, z Grenlandią, z Unią Europejską. Więc ten system światowy bezpieczeństwa, który opierał się na NATO, Unii Europejskiej, Sojuszu Transatlantyckim, no jest jakiś tam na pewno rozsynchronizowany.
Це буде борг перед Європейським центральним банком. Що ж, ці 800 мільярдів – це добрий початок, але це лише початок, аби відновити або розбудувати такі можливості у Європі, як у Сполучених Штатів.
Stąd decyzja Unii Europejskiej o tym, że trzeba jednak pomyśleć o zbrojeniach, o odbudowie sił zbrojnych europejskich, o tym, że to będzie kosztowna sprawa i te 800 miliardów, które zostały, czy zbudować takie zdolności w Europie, jakie mają Stany Zjednoczone, no to trzeba będzie wydawać 250 miliardów około przez najbliższe 5, 7, może 10 lat.
Щоб це зробити, нам доведеться витрачати близько 250 мільярдів протягом наступних 5, 7, можливо, 10 років.
Тож експерт підкреслює, що сьогодні не йдеться про створення окремого європейського війська.
Niektóre państwa Europy mają pewne wątpliwości, czy Stany Zjednoczone wypełnią swoje zobowiązania sojusznicze, stąd ta decyzja Unii Europejskiej o tym wydawaniu pieniędzy na zbrojenia.
На сьогодні НАТО існує, США з нього не вийшли, деякі європейські країни мають певні сумніви, що Сполучені Штати виконають свої союзницькі зобов'язання.
Wydaje się też, że jasno też powiedziano, że co najmniej 300 tysięcy więcej żołnierzy powinno być w siłach zbrojnych państw Unii Europejskiej, bo to pozwoli wypełnić te dziury, które widzimy dzisiaj.
Звідси і рішення Євросоюзу витрачати гроші на озброєння. Також, здається, було чітко зазначено, що в Збройних силах країн Європейського Союзу має бути принаймні на 300 тисяч солдатів більше, тому що це заповнило б діри, які ми бачимо сьогодні.
Nie sądzę, żeby budowano jakąś specjalną organizację wojskową opartą tylko o Unię Europejską, przynajmniej na razie nie.
Я не думаю, що будується якась спеціальна військова організація, заснована лише на Європейському Союзі.
To byłoby dublowanie struktur i podwójne wydawanie pieniędzy, ponieważ te wszystkie państwa Unii Europejskiej jednak w większości należą do NATO i one włożyły już naprawdę wielkie środki w to, żeby NATO było interoperacyjne, żeby armie różnych państw mogły ze sobą współdziałać na polu walki.
Принаймні поки що, бо було би дублювання структур і подвійне витрачання грошей. Оскільки більшість із цих країн належать до НАТО, то вони вже інвестували дійсно значні ресурси, щоб зробити НАТО сумісним, щоб армії різних країн могли співпрацювати одна з одною на полі бою. Тому наразі я не бачу можливостей для створення будь-якої нової організації безпеки в Європі.
Więc na razie nie widzę tutaj pola do tego, żeby powstawała jakaś nowa organizacja bezpieczeństwa w Europie.
НАТО, безумовно, буде основним засобом, де відбуватимуться ці речі.
Na pewno NATO będzie głównym wehikułem, w którym będzie się działy te rzeczy.
Питання оборони та зовнішньої політики – це одні з основних атрибутів суверенності, тому досі країнам ЄС важко навіть говорити про якусь спільну армію. Про це говорив і Якуб Ольховський з Інституту Центральної Європи. Пропоную пригадати його аргументацію.
80 lat temu mniej więcej, po zakończeniu II wojny światowej, Winston Churchill.
Приблизно 80 років тому, одразу після закінчення Другої світової війни, Вінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, всім відома постать, просував ідею створення Сполучених Штатів Європи, тобто федералізацію Європи. Цього не сталося 80 років тому, цього не сталося сьогодні.
Marzenia ściętej głowy.
Тому що Європа, як ми говорили раніше, складається з десятків держав, які дуже відрізняються, і вони є суверенними державами.
Że Europa, jak wcześniej
Кожен дбає про свої інтереси, а питання безпеки і оборони взагалі є ключовими інтересами кожної держави за визначенням насправді.
sobie nie wyobrażać. Pamiętajmy,
Розмови про європейські збройні сили, європейську армію і так далі ведуться вже давно і безрезультатно.
europejskie siły zbrojne, toczone od dawna i
Я боюся, що це нездійсненна ідея, тому що хто буде такими військами керувати, хто відмовиться від свого суверенітету, від суверенітету над власними збройними силами.
obawiam się, że to jest niewykonalne, dlatego że miałby dowodzić, zrzec się swojej suwerenności, własnymi siłami zbrojnymi.
Європа надто розділена політично, щоб отримати щось подібне.
Europa jest zbyt podzielona politycznie, żeby zdobyć się na coś takiego.
Країни ЄС поділені, але ж існує НАТО, силу якого, щоправда, своїми заявами підважує очільник основного гаранта НАТО, тобто президент США Дональд Трамп. За останні місяці Європа точно задавалась питанням, можливо, й не раз, чи зможе НАТО існувати без Сполучених Штатів Америки.
Доктор Лукаш Пшибило зауважує, що на цей момент не бачить такого ризику. А якби так сталося, то решті учасників було би критично важко компенсувати у короткостроковій перспективі кошти, які Сполучені Штати вносять у Альянс. А в довгостроковій перспективі це би сприяло самостійності Європи.
Pytanie, w jakim aspekcie będziemy myśleli o NATO, czy w aspekcie politycznym, wojskowym, strategicznym, no bo jeszcze do niedawna nawet rozmawialiśmy, w sensie politycy rozmawiali o tym, żeby rozszerzyć NATO <laughs> również na kraje Pacyfiku, takie jak Japonia czy Korea Południowa.
Питання в тому, в якому аспекті ми будемо думати про НАТО – в політичному, військовому чи стратегічному, бо ще донедавна політики говорили про розширення НАТО плюс країни Тихого океану, такі як Японія чи Південна Корея. Сьогодні це здається досить далеким, але, по-перше, Сполучені Штати ще не вийшли з НАТО, по-друге, можливості, які має армія США, оскільки вони становлять половину бюджету НАТО, вони витрачають величезні суми грошей на свої збройні сили, тож буде дуже важко покрити брак американських можливостей у контексті самого Європейського Союзу в короткостроковій перспективі.
Dzisiaj wydaje się to już zupełnie odległe, ale po pierwsze, na razie Stany Zjednoczone nie wyszły z NATO. Po drugie, zdolności, które ma Armia Stanów Zjednoczonych, oni wydają połowę budżetu natowskiego, oni wydają gigantyczne pieniądze na swoje siły zbrojne. Będzie bardzo trudno zasypać brak zdolności amerykańskich w kontekście samej Unii Europejskiej w krótkim okresie.
Такі можливості вже існували б у середньостроковій або довгостроковій перспективі, але це вимагало би великих витрат, розумного політичного лідерства та європейської згоди.
Już w średnim czy długim takie możliwości by istniały, no ale to wymagałoby jednak wielkich nakładów, jakiegoś przywództwa politycznego sensownego
А вона зовсім не гарантована, бо стратегічні інтереси Португалії чи Іспанії, а можливо навіть Італії, відрізняються від стратегічних інтересів Литви, Швеції чи Румунії.
i jakiejś zgody europejskiej, a to wcale nie jest takie pewne, bo jednak interesy strategiczne Portugalii czy Hiszpanii, a może nawet i Włoch są inne od Litwy, Szwecji, czy na razie nie, dlatego że to przecież Stany Zjednoczone stworzyły NATO, to one są
Наразі не думаю, що США вийдуть, бо саме Сполучені Штати створили НАТО. Це головний учасник, який створив оборонну коаліцію навколо власних збройних сил. Хоча таку можливість, звісно, не можна виключити.
Якщо США вийдуть із НАТО, це, напевно, буде стратегічна катастрофа для Європи в короткостроковій перспективі.
Tym głównym członkiem, który zbudował koalicję obronną wokół własnych sił zbrojnych.
У середньостроковій перспективі можливо, однак у довгостроковій перспективі, можливо, завдяки цьому Європа стане на власні ноги.
Więc, no ale trudno wykluczyć dzisiaj, no takie zdarzenia się dzieją, że niczego nie można być pewnym.
Але я ще раз повторю, потрібне політичне лідерство на дуже високому рівні, а я не бачу такого лідерства у Європі на цей момент.
Jeżeli Stany Zjednoczone zdecydują się wyjść z NATO, no to będzie dla Europy katastrofa strategiczna w własne nogi. Tylko do tego znowu powtórzę, trzeba przywództwa politycznego na bardzo wysokim poziomie, a takiego aktualnie nie widzę w Europie.
Але якби так сталося, що Росія вирішила випробувати на міцність п'яту статтю договору про НАТО, як попереджають деякі ЗМІ, а Сполучені Штати не відреагували би, це було би надзвичайно контрпродуктивно для Сполучених Штатів, оскільки похитнуло би довіру до них у Тихоокеанському регіоні. І тамтешні країни могли би подумати про тісніші стосунки з Китаєм, каже Лукаш Пшибило. Експерт також нагадує, що крім п'ятої статті, про яку всі говорять, є ще третя стаття, про яку згадують дуже рідко.
Co by było, jakby Rosjanie chcieli przetestować artykuł 5, a Amerykanie nie zareagowali? No wydaje się, że taką najbardziej logiczną odpowiedzią jest to, że jeżeli Ameryka nie zareaguje na tego typu działania Rosji, czyli na przykład na agresję na państwa bałtyckie, Polskę czy Rumunię, wszystko jedno, Finlandię, to oznaczać będzie, że wyminuje cały swój system sojuszy również na Pacyfiku.
Здається, найголовнішою відповіддю є те, що якщо Америка не відреагує на такі дії Росії, тобто, наприклад, на агресію проти країн Балтії, Польщі або Румунії чи Фінляндії, то це означатиме, що вона підірве всю свою систему альянсів і на Тихому океані. Якщо сьогодні американці хочуть зосередитися на Тихому океані, ми маємо пам'ятати, що вони значною мірою залежать від збройних сил своїх союзників – Австралії, Японії, Південної Кореї, Філіппін.
Skoro Amerykanie dzisiaj chcą się koncentrować na Pacyfiku, to trzeba pamiętać, że oni zależą w dużej mierze od tego, od sił zbrojnych swoich sojuszników.
І якщо вони покинуть Європу, НАТО і не будуть відповідати на російські провокації, то всі ці країни Тихого океану будуть думати, що робити, і, можливо, деякі з них задумаються, чи не краще було б домовитися з Китаєм.
Australii, Japonii, Korei Południowej, Filipin. I jeżeli porzucą Europę, NATO i nie odpowiedzą na rosyjskie prowokacje, no to wszystkie te państwa na Pacyfiku będą się zastanawiały, co zrobić i być może część z nich zastanowi się, czy nie lepiej wejść w układy z Chinami.
Це було би контрпродуктивно і дуже шкідливо для Америки, тому я вважаю, що стаття 5 є відносно безпечною на цей момент. Однак ми маємо пам'ятати, що крім статті 5 існує стаття 3, яка передбачає зобов'язання всіх країн Альянсу будувати власні збройні сили та оборонні сили, які дозволять цим країнам частково самим захищатися за підтримки НАТО.
Byłoby to dla Ameryki kontrproduktywne i bardzo szkodliwe, więc uważam, że artykuł 5 jest na razie w miarę bezpieczny, ale trzeba pamiętać, że oprócz artykułu 5 jest artykuł 3, czyli zobowiązanie wszystkich państw sojuszu do budowania własnych sił zbrojnych i budowania siły obronnej.
Тож це схоже на те, що нам потрібно почати з себе, нам потрібно почати витрачати кошти на збройні сили, створюючи збройні сили, які зможуть протистояти російській агресії.
Tego, że trzeba zacząć od siebie, trzeba zacząć wydawać na siły zbrojne, budować takie siły zbrojne, które będą w stanie stawić czoła agresji rosyjskiej.
І найближчими до такого рівня, на думку експерта, у Європі є Велика Британія та Франція, оскільки вони мають ядерну зброю. Гірша ситуація, звичайно, зі звичайними збройними силами, оскільки більшість із них перебувають у стані трансформації, наприклад, як військо польське.
Najmocniejsze w Unii, bo jeszcze trzeba pamiętać, że Europa to też trochę nie Unia, bo na przykład Wielka Brytania jest poza Unią Europejską, ale jednak jest w Europie.
Пам'ятаємо, що Європа – це не лише ЄС, це також Велика Британія, яка донедавна була в ЄС.
Jeszcze niedawno była członkiem Unii Europejskiej, jednak jej interesy są ściśle związane z Europą.
А тепер ні, але її інтереси тісно пов'язані з Європою, тому Велика Британія та Франція, безсумнівно, є найсильнішими країнами в цій системі з дуже простої причини.
Więc Wielka Brytania i Francja to są niewątpliwie najsilniejsze państwa w tym układzie. Z bardzo prostego powodu, obydwa Te kraje mają broń nuklearną.
Обидві ці країни мають ядерну зброю. Отже, вони цінні з цього погляду.
Więc one są z tego punktu widzenia wartościowego, no, ta broń nuklearna winduje ich na sam szczyt możliwości bojowych.
Ядерна зброя виводить їх на саму верхівку їхніх бойових можливостей. Це ключ до їх здатності стримувати агресію або також захищати своїх союзників, яким вони вирішили би дати свою ядерну парасольку.
To jest klucz do ich możliwości odstraszania, czy też odstraszania ich sojuszników, którym zdecydują się oni udzielić swojego parasola nuklearnego.
Що ж до звичайних сил, я думаю, що жодна армія у Європі не готова. Багато з них перебувають у процесі трансформації, як, наприклад, військо польське.
Jeżeli chodzi o siły konwencjonalne, to myślę, że żadna armia w Europie nie jest gotowa.
Велика частина нашої техніки поїхала в Україну, нова техніка все ще надходить.
Wiele z nich znajduje się w transformacji, tak jak Armia Polska, czyli spora część naszego sprzętu poszła na Ukrainę.
І ми починаємо цю трансформацію, але вся ця техніка ще не прибула.
Nowy jeszcze właśnie przyjeżdża i my zaczynamy tę transformację, ale jeszcze nie cały ten sprzęt jeszcze nie przyjechał, nie ma odpowiednich zapasów amunicji i tak dalej, i tak dalej.
Немає відповідних поставок боєприпасів і так далі. Самі збройні сили ростуть, тому в контексті звичайних сил Польща безсумнівно перетворюється на важливу країну.
Same siły zbrojne rosną, więc w kontekście sił konwencjonalnych, ich ilości, no niewątpliwie Polska wyrasta tu na jakieś państwo, które jest ważne, no ale te siły
Це звичайні сили з великою кількістю авіації. Це знову Велика Британія, Франція, частково Німеччина. Бо ми повинні пам'ятати, що не лише сухопутні війська мають значення, але сьогодні повітряні сили також дуже важливі. Тож це країни, які мають великі військово-повітряні сили – Ірландія, Швеція, тому на цьому континенті є кілька країн, які мають збройні сили, з якими росіяни мали би рахуватися.
konwencjonalne z dużą ilością lotnictwa, no to znowu Francja, Wielka Brytania, po części Niemcy, bo trzeba pamiętać, że Szwecja, tak? Więc tych państw, które dysponują siłami zbrojnymi, z którymi na pewno Rosjanie będą się liczyli, jest kilka na tym kontynencie.
У відповідь на запитання, чому Європа не шукає інших союзників поза Сполученими Штатами, експерт пояснив, що Трансатлантичний союз базується не лише на великому досвіді 80 років, але також на доцільності, тож аналогічних союзників знайти справді важко.
Ten sojusz transatlantycki jednak był, Stany Zjednoczone były gwarantem bezpieczeństwa, udzielały parasola nuklearnego, który był potężny i który miał tam
Важко раптово стерти 80 років. Від 1945 року впродовж 80 років цей трансатлантичний альянс дійсно був.
swoją historię zatargów z państwami europejskimi, również na przykład o to, o poziom wydatków zbrojeniowych w czasie zimnej wojny.
Сполучені Штати дійсно були гарантом безпеки. Вони забезпечували ядерну парасольку. Це був партнер, який, звичайно, був потужним і мав свою власну історію конфліктів із європейськими країнами, також, наприклад, щодо рівня військових витрат під час холодної війни.
Bo trzeba pamiętać, że te żale Amerykanów, że Europa nie wydaje wystarczająco dużo, to nie zaczęło się w latach 2000, tylko jeszcze w latach 80., 70. Amerykanie uważali, że Europejczycy za mało wydają na zbrojenia.
Ми повинні пам'ятати, що ці скарги американців на те, що Європа витрачає недостатньо, почалися не в 2000-х роках, а у 80-х, 70-х роках американці вважали, що європейці витрачають надто мало на озброєння.
Więc myślę, że to raczej pokazuje wpływ jednostek na losy świata i że nagle okazało się, że ten ruch polityczny, na którego Trump jest w czele, który jakby nie rozumie albo nie chce przyjąć do wiadomości, że ten sojusz transatlantycki jest wielką wartością, no to spowoduje, że Europa, nawet jakby się rozglądała po świecie, to nie za bardzo ma partnerów nigdzie indziej, ponieważ ci partnerzy gdzie indziej nie są kompatybilni albo są zbyt daleko.
Тому я думаю, що це скоріше показує вплив окремих людей на долю світу, якщо раптом виявилося, що політичний рух, очолюваний Трампом, не розуміє або не хоче взяти до уваги, що цей трансатлантичний альянс є великою цінністю. Ну, це призведе до того, що Європа, навіть якщо дивитися по всьому світу, насправді не має партнерів де-інде, бо ці партнери де-інде несумісні або знаходяться надто далеко.
Z Arabią Saudyjską, Arabia Saudyjska nie ma potencjału żadnego w zasadzie.
Саудівська Аравія взагалі не має потенціалу, крім нафти.
Oprócz ropy.
Країни Африки й Азії такого потенціалу не мають.
Państwa afrykańskie, azjatyckie nie mają takiego potencjału.
З Китаєм нам не єднатися, бо маємо і сповідуємо інші цінності.
Z Chinami raczej też nam nie po drodze, bo wyznajemy inne wartości.
Можливо, це Японія, Корея, Австралія та Нова Зеландія.
Być może są to kraje Japonia, Korea, Australia, Nowa Zelandia, no ale one są bardzo daleko i ich zaangażowanie po tej stronie globu byłoby bardzo trudne po prostu, więc Nie za bardzo jest z czego wybierać.
Але вони дуже далеко, і їх участь по цей бік земної кулі була би просто дуже важкою, тому вибирати особливо нема з чого.
Історія незадоволення США вкладом Європи в НАТО насправді давня, як нагадував нам вже експерт, претензії таки об'єктивні. І таку оцінку також надає і експерт Марек Мадей з Варшавського університету. Проте видатки на оборону – це не єдиний важіль, який може допомогти здобути приязнь США або якісь більш якісні партнерські відносини. Економічні та геополітичні важелі тут не менш важливі, тож зараз підхід варто мати мало не всеохопний. Про це говорив Марек Мадей.
Czy ja nawet mówiąc szczerze chciałbym, żeby Unia uniknęła sytuacji myślenia w kategoriach jak spodobać się Trumpowi.
Чесно кажучи, я хотів би, щоб Європейський Союз уникнув ситуації постійного догоджання Трампові.
Bo to trochę jest tak, że jak zaczniemy w ten sposób działać, czyli szybko wychodzić z jakimiś apetytami, trochę w ten sposób <clears throat> starać się działać NATO, jeszcze wrócimy,
Щодо збільшення витрат на оборону, це зробити варто, але це має бути елемент політики щодо Трампа. Але загалом, якщо Європейський Союз потрапить у пастку думок, як би задовольнити Трампа, то не виключено, що ЄС мав би завдати собі шкоди, аби задовольнити апетит президента США.
czyli na przykład sprawdziłem sobie zakładów i demonstrując tą wolę. Może element tak, ale generalnie jeżeli Unia Europejska wpadłaby w pułapkę myślenia, co Trumpa zadowoli, no to po pierwsze,
А по-друге, в цій ситуації, на мою думку, і для Трампа, і для його адміністрації, і для тих, хто його оточує, це буде скоріше свідченням слабкості.
jego pomysły pierwsze byłyby takie, że Unia musiałaby sobie siłami odcinać, znaczy państwa europejskie musiałyby sobie szkodzić, żeby zadowolić apetyt Trumpa.
Мовляв, якщо вони піддалися один раз, то зроблять це вдруге, втретє і вчетверте.
Po drugie, w tej sytuacji moim zdaniem zarówno dla niego, jak i dla ludzi jego administracji, otoczenia, to jest raczej dowód swego rodzaju słabości, co rodzaju powinni dawać drugi, trzeci, czwarty,
Тому я боюся, що така стратегія закінчиться погано. Ціни швидко підуть вгору, а вигоди не підуть вгору взагалі. Мені здається, ЄС має скоріше переконати, що поле співпраці настільки велике і спільні інтереси настільки великі, що ми не повинні платити за доброзичливість Дональда Трампа.
pójść na ustępstwa po raz kolejny. Więc obawiam się, że zwłaszcza na dzień dobry tego rodzaju strategia, a co by cię satysfakcjonowało, pytania, skończy się źle, w tym sensie i wcale jednocześnie nie byłyby do końca ironią.
Так, ми також не можемо ігнорувати питання безпеки, незадоволення американців непропорційністю оборонних витрат. Тим не менше, навіть тут ця розмова має бути з такої позиції.
Ale to są kwestie często występowania wspólnie w organizacjach finansowych, czy w organizacjach takich jak, nie wiem, Międzynarodowa Organizacja Pracy, zajmującej się jakimiś kwestiami związanymi z gospodarką, ale też między innymi praw małpie czy stabilności odmiennego, gdzie Amerykanie rozwijają chcąc względnie wspólny z Europejczykami w związku z tym, że robią prosty rachunek typu podniesienie ceł zabezpieczy producentów amerykańskiej stali czy amerykańskich samochodów, dlatego powinno się dokonać.
Не можна просто взяти військові бюджети окремих країн і порівняти їх між собою, тому що і американці повинні визнати, що врешті-решт вони не витрачають все на європейську безпеку, навіть якщо вони й роблять основний внесок. Тож ЄС має не заперечувати об'єктивні претензії, натомість теж має показати свої переваги, наприклад, економічні інтереси. Американці роблять простий розрахунок. Підвищення мит захистить виробників американської сталі або американських автомобілів, і тому це треба зробити.
Trochę nie zauważają, że burzą wtedy pewien sojusz, który chroni ich przed innymi regulacjami albo czyni z nich na przykład, nawet jeśli silnych, to samotnych w konfrontacji z Chinami.
Вони дещо упускають момент, що, наприклад, тоді вони руйнують певний альянс, який робить їх, навіть якщо вони сильні, самотніми у протистоянні з Китаєм, а це не в їхніх інтересах.
To nie jest w ich interesie.
Сподіваємось, що Європа насправді таки прокидається, і саме такими будуть теми наших наступних програм. А у цій програмі з нами були Якуб Ольховський з Інституту Центральної Європи, Марек Мадей з Варшавського університету
Доктор Лукаш Пшибило з Академії воєнного мистецтва, а передачу вели Сніжана Чернюк
та Анастасія Купрієць. Почуємося за тиждень у програмі «Україна і чи ЄС».